Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на вихідних. Отже, на вихідних у більшості областей пануватиме погода без опадів. Вплив атмосферних фронтів на заході та південному сході країни та над Україною пануватиме тепла повітряна маса. З дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня в більшості областей погоду без опадів визначатиме поле підвищеного тиску. Проте у вихідні у західних, у понеділок у південно-східній частині країни пройдуть короткочасні дощі з грозами. Найближчі ночі та завтра вранці на Закарпатті та Прикарпатті очікуємо значні дощі. Вітер переважно південно-східного напрямку, його швидкість становить п'ять-дванадцять метрів за секунду. Над Україною розташовуватиметься тепла повітряна маса. Щодо значень температури повітря, то вночі сім-дванадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири, в Карпатах та на узбережжі морів завтра і в більшості західних областей чотирнадцять-двадцять градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.